Малята, мої старші дошкільнята, а ми з вами продовжуємо, і е, нам знадобиться зошит на сторінці п'ять шість, п'ять сім. Це п'ятдесят шість та п'ятдесят сім. Старші вам допоможуть знайти. Отже, ми сьогодні е, прослухали і вчилися ділити слова на склади. Ви, мабуть, зрозуміли, що, щоб поділити слова на склади, треба або проплескати, або відкрити ротик та торкнутися тильної сторони долоньки підборіддям. Отже, зрозуміли, мабуть, що скільки у слові голосних, стільки і складів. Наприклад, слово «сир». Коли ми промовляємо це слово, поставте тильною стороною долоньки до підборіддя і скажіть «сир». Скільки разів відкрився ротик та торкнувся долоньки? Так, один. І в цьому слові один звук. Си, и ми чуємо сир. Тому в цьому слові один склад. Позначте, будь ласка, над, у цих словах завдання номер один. Скільки голосних? І подивіться, чи однакова кількість звуків у словах. А завдання номер два. Спробуйте назвати слова і розфарбувати ті предмети, які мають два склади. Для того, щоб дізнатися, скільки там складів, вам потрібно вимовити чітко слова, проплескуючи або відкриваючи ротик і торкнутися тильної сторони долоньки. Це такі слова: рак, лійка, капуста, кавун. Знаю, у вас все вийде. А завдання номер три – це на наступній сторінці праворуч є машини. А у кузові цих машин їдуть малюночки, їдуть слова. Вам потрібно намалювати в кузові цієї машини у пустих клітиночках слова, які б відповідали тим словам, які вже є, наявність складів. Вам потрібно з'ясувати, скільки складів в словах, які везуть ці вантажівки. Подивіться, перша вантажівочка, там, де ключ і лев. Скажіть, скільки складів в цьому, в цих словах? Ключ.
Так, один. Давайте проплескаємо. Ключ. Один, правильно. А лев? Лев. Так, теж один. Значить, у третій клітиночці цієї вантажівки, першої верхньої, вам потрібно намалювати малюночок, який буде означати слово з одного складу. Давайте подивимося наступну машину, другу. Там є дерево і цукерка. Давайте промовимо ці слова і дізнаємося, скільки складів мають ці слова. Де, ре, во. Скільки раз, разів ми проплескали? Так, чую, чую правильні відповіді. Три. А тепер цукерка. Цукерка. Скільки складів? Так, теж три. І вам потрібно намалювати у пустому віконечку, у пустій клітиночці, слово придумати, в якому буде три склади. Ну і наступна машина, третя внизу. <clears throat> Там є такі слова квітка і ваза. Спробуйте самостійно проплескати, дізнатися, скільки в цьому слові складів, і у пустому віконечку намалювати слово, яке буде мати теж стільки ж складів, скільки у слові квітка і ваза. А на сьогодні все. Я думаю, що у вас все вийде.